Хочу представити гостей сьогоднішньої нашої програми. Це політологи, політичні експерти Олексій Голобуцький. Вітаю, пане Олексію.
Доброго вечора.
Панове, давайте розпочнемо нашу розмову саме з опитування, бо оскільки ми питаємо наших глядачів про те, чи потрібні трансляції засідань Верховної Ради України, які були відмінені, до речі, в дві тисячі двадцять другому року, році з початком е, запровадження воєнного стану, ви як вважаєте, чи потрібно транслювати громадянам України засідання парламенту і що е, втрачають громадяни, коли вони не чують цих обговорень в сесійній залі, чи, чи е, зрозуміло взагалі логіка того, як ухвалюються ті чи інші рішення в Верховній Раді України?
Ні, ну звичайно, за трансляцію. Ну, ну, ну хоча б треба імітувати, що ми демократична держава. Якщо вона такою не являється, хоча б для наших західних спонсорів, хоч якесь уявлення, що у нас є, окрім Офісу президента, ще якісь інші установи в країні, які працюють, так? А, судячи з того, що ми не бачимо трансляції Верховної Ради, не бачимо діяльності політичної протягом двох років, а, ну я не бачу, яку проблему ми вирішили цим. От хоч якусь проблему. Що, проблема безпеки? Ну я думаю, що добігти до бомбосховища наших депутатів більше шансів, ніж у е, жителів, скажімо, там, не знаю, Харкова чи інших міст. Тобто я тут і питання безпеки абсолютно не бачу. А, це будови, під якими знаходяться величезна мережа різних підземних ходів, крім самих бомбосховищ. То це не проблема. Я пам'ятаю, я сам, так би мовити, в дев'яностих роках ходив по цим переходам і, ну, думаю, що знову ж таки це набагато простіше вирішити, ніж позбавляти українців якогось, хоч, ще раз повторюю, хоч імітації політичного життя.
Пане Олексію, сьогодні росіяни, які завжди е, хваляться тим, що вони православні, взагалі претендують на те, що вони є е, спадкоємцями Київської Русі і взагалі з цих традицій претендують на Київ і на інші міста України, говорять, що взагалі це все наше. Так от, вони відзвітували сьогодні, сказали про те, що е, на православне Різдво до їхніх храмів прийшло понад е, один мільйон чотириста тисяч осіб. Тобто при е, такій кількості жителів Росії лише півтора мільйони, там, ну, майже півтора мільйони прийшло до, до храмів. У дві тисячі двадцятому році до храмів вони відзвітували, е, прийшли два мільйони триста тисяч е, віруючих. Чи, чи можна в контексті от і зв'язків У Пе Це Ем Пе, і важливості У Пе Це Ем Пе для Ер Пе Це Е, говорити про те, що Росія все, що, що Росія є православною державою, тобто чи, чи, чи це не перебільшення, бо без У П Ц М П, без оцієї частини, яка може трансформуватися в якусь іншу е, церкву, ну, наприклад, П Ц У, ну, стати частиною П Ц У, то ще Росія православна просто перестане існувати.
Ну, це складне питання, розумієте, немає відповіді такої чіткої. Росія, ну це, це факти абсолютно, які завжди були відомі. В Україні ходять в церкву частіше, ніж в Росії. Чи це добре про нас говорить, не знаю абсолютно, бо є пояснення дуже прості для мене. Так, Росія більш урбанізована країна, ніж Україна. І логічно з урбанізацією відбувається цей розрив між а, таким а, ну, так мовити, візитами до церкви, які входять в якусь традицію, так, яка підтримується селянською культурою. А, а, чи є православна церква скрепа ідеологічної Росії? Так, є. Тут же мова йде не про Бога, не про релігію навіть. Так, це мова йде про те, що Російська православна церква служить російській державі, Російській імперії. І частина цієї російської православної церкви є в Україні. Це дуже просто. Коли починається розмова про Бога, там, про релігію, про канони, про все інше, ну це, це, це заміна понять абсолютно. Мова йде про конкретну організацію, яку треба ліквідувати. Я з паном з Володимиром не зовсім погоджуюсь, що таке легко заборонити. Виявляється, що навіть це нелегко зробити в нашій країні. Я знову знаю відповідь, чому не так. Тому що занадто багато стосунків у православної церкви російської, так, в Україні з лобістів величезна кількість, у владі, серед депутатів, серед чиновників, серед, серед правоохоронних органів і так далі. Ну, слухайте, я, мені один дуже відомий, не буду назвати прізвища, православний діяч, так би мовити, да, бізнесмен, якось висилав фотографії з дня народження Онуфрія. Там всі стояли, всі стояли. І опозиція в вишиванках, і з усами козацькими, і з чубами, і з усіма іншим стояли, так? Це мафія. Мафія пов'язана, так мовити, з усім нашим правлячим класом, так званим, як нинішнім, так і минулим, так і позаминулим, так за всю історію. І, звичайно, їхня задача – це одна частина намагається дійсно боротися з православною церквою, інша частина імітує цю боротьбу, а там як час покаже. Вони, вони всі хочуть, це не тільки стосується Російської православної церкви, вони всі хочуть пережити цей період, так би мовити, так? А потім е, про мільйони, е, про мільйони парафіян це, звичайно, перебільшення, але я приймав участь у двох хресних ходах е, православної церкви цієї, так? Е, знаходився серед них протягом багатьох годин. Я такого жах, ну просто жахливого рівня, це маса тупа, Антиукраїнська, антисемітська, а ну все, що от можна придумати, оце маса величезна, до певної міри навіть нещасних людей, так, які просто зомбують, просто зомбують. І задача держави ліквідувати, звичайно, всіх тих, хто цим займається, разом з інститутом, яким цим займається, тобто з церквою православною. А з тими людьми просто, слухайте, вони знайдуть через деякий час кому. Люди, які хочуть падати перед попом, який а, їздить на Лексусі, вони знайдуть, такі ж самі попи є і, і в інших, так би мовити, відгалуженнях православної церкви на Україні. Вони знайдуть, але ці хоча б не працюють на Ф С Б, так би мовити. Тому з народом, з населенням, я думаю, дуже просто буде проведена робота в плані того, що просто з ними, з ними почнуть, вони підуть, хто до е, Православної церкви української, хтось піде, можливо, до інших якихось релігійних організацій, так? І це не буде проблема. Проблема в тому, щоб не було цього інституту, просто щоб він не існував в Україні. І я б, якщо б мене хтось слухав, але мене, звичайно, ніхто не слухає, то я б, звичайно, максимально жорстко. Бо ще раз повторю, що а, невирішення цієї проблеми – це запорука того, що ці проблеми будуть в майбутньому. Арестовичі, там і безліч інших а, негідників, так мовити, вони на цьому вже зараз починають працювати. Вже зараз. І завтра ми всі обнімо, обнімемось після війни і скажемо, ми ж з Путіном всі воювали, це Путін поганий. А росіяни – це наш братський народ, ми всі з одної колиски, е, і в тому числі в релігійному плані. Треба дружити, мирно співіснувати і так далі. І знайдуться прихильники, звичайно, цієї ідеї, а вже є ідеологи цієї ідеї. А через двадцять-тридцять років все по новій почнеться.
Є народні депутати, які чинні, які сьогодні ходять по Верховній Раді України, знімають відео і фактично пропагують Російську православну церкву України. Чинні народні депутати. Про що може йти далі мова?
Так, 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 звичайно.
Я вже, я вже, до речі, мовчу. Я, я буквально двадцять секунд. Я мовчу, до речі, про те, що нещодавно, згадайте про цей лист, який був до Стефанчука від народних депутатів України, там щось більше сорока народних депутатів України, причому з різних фракцій, які фактично хотіли заблокувати да, винесення цього законопроекту на друге читання. Тобто спротив дійсно є великий. Дійсно є ті, хто за те, щоб заборонити, є ті, хто мовчать, а є ті, хто сьогодні прямо, навіть під час Великої війни, в Верховній Раді України прямо топлять за російську церкву. І все нормально.
Ну, тобто вони хотіли відправити цей законопроект до Венеційської комісії, заблокувати розгляд уже в другому читанні цього законопроекту.
Так, так, так.
Володимир Путін, про якого ми вже згадали, напередодні Різдва зустрічався з сім'ями окупантів, загиблих на війні в Україні. Кремль ретельно відібрав сім'ї, які відвідали зустріч з Путіним, щоб мінімізувати ризик незручних запитань чи слів з їхнього боку. Е, от пишуть про це західні медіа. Подивімося невеличкий фрагмент, бо він доволі показовий.
Я вас всех еще раз поздравляю и желаю вам всего самого, самого доброго. Сейчас не буду говорить о очень тонких, тяжелых, может быть, даже вещах в преддверии праздника, <clears throat> касающихся ваших семей, но хочу вас еще раз заверить, что мы всегда будем рядом с вами.
Тобто він послав їхніх татів, їхніх чоловіків на війну, їх там вбили. Потім він усміхається їм і каже: я вас поздравляю з Рождеством, і ми от раді вас видеть тут. Давайте доволі коротко відрефлексуємо на це, бо ну, зрозуміло, що Путін – це сволота, і тут жодних начебто коментарів не повинно бути. Але ця сволота вміло маніпулює, вміло подає це все, в тому числі і тим, кого він далі буде забирати на війну з Україною.
Ну, в принципі, що тут сказати, все історично. Я просто не розділяю трохи цей наївний погляд щодо росіян. Я стомився про це постійно казати. Я жив в Росії, я, в мене частина крові російської і, і е, спілкування, тобто російський народ все чудово розуміє. Не треба робити з російського народу дебілів якісь, бо це дуже погано на нас працює, да, що там одні чмобіки, одні дебіли, все вони чудово розуміють.
Ну, це не так.
Вони цього, ми не розуміємо, вони цього хочуть. Вони хочуть, я це пам'ятаю ще з вісімдесятих років. Вони хочуть, щоб ми здохли. Ми повинні це зрозуміти нарешті. Що питання в цьому, що не Путін, та Путін, якщо б, якщо б його народ хотів би, щоб здохли китайці, він воював би з китайцями. Він чудово відчуває свій народ. І те, що він зараз робить, це абсолютно це логіка російської політики, російської, да? Це апокрифічний відомий тост Сталіна в сорок п'ятому році, так? Що найбільше він завдячує російському народу, бо будь-який інший народ після того, що зробили на початку війни, його правителі викинули би цих правителів на узна. Але цей народ все прощає, бо він хоче, він хоче здихати, він хоче, це його сенс, так би мовити, перебування на цьому, на цій планеті.
Поки ми це не зрозуміємо, ну тоді ми не будемо розуміти взагалі. Це спілкування, що у нас спілкування, ми російський народ сприймаємо через Латиніну, Піонтковського, там, Невзорова і інших. Так? Це не російський народ. Я вже навіть не про етнічне кажу походження. Це не російський народ.
Дякую. Дякую, пане Олексію.
Російський народ, це то треба спілкуватися не з московською інтелігенцією, так? А треба спілкуватися з народом, от як я спілкувався, там під Тулою, чи в цьому, в Пензі спілкуватися. От там поговорити з російським народом. І там ви відчуєте все, і бажання дружити з українцями. І це я зараз кажу не про Путіна, це ще дев'яності, ще вісімдесяті роки. Про хахлі. Те, що я хахол, я знав в Росії, я до цього не чув такого слова в Києві, як киянин, так? Про те, що я хахол, це вперше я почув в деревні російській на двадцять будинків під Тулою. Хахльонок, ще мене називали, бо був дуже малий. Хахльонок, ви це розумієте? І це при Радянському Союзі, при інтернаціоналізмі, при тому, що ми всі були, ну нібито один радянський народ.
Почали вже про Путіна говорити, про реакцію росіян на українців, почули історію про Хахльонка Голобуцького. Що робити в цій ситуації, пане Олексію?
Ну, по-перше, треба розуміти, що як тільки росіяни зрозуміють, масово зрозуміють, що Україна... Проблема в тому, що вони не сприймають нас як окремим народом. Вони не сприймають як окрему цивілізацію, як окрему культуру. Не сприймають. І, в принципі, ми для цього давали всі приводи. Ну, слухайте, про що говорити про чотирнадцятий рік? Давайте про сьогоднішній день поговоримо. Який в минулому році серіал був найбільш популярний і найбільш його, так би мовити, забивали в пошуках Гугла в українському? Який серіал? Російський, «Слово пацана». Оце і вся відповідь на всю, на фрідами, на телемарафони, на всю культурну програму, на дев'яносто п'ятий kvartal, на, на все. Оце відповідь чітка і ясна. І поки в нас населення буде дивитися «Слово пацана», при тому люди, які взагалі, ну, здається, не повинні, це, це інша локалізація, інша, в принципі, все інше, так? Вони все одно дивляться. От поки вони будуть дивитися, росіяни від нас не відчепляться. І чим більше ми будемо намагатися зрозуміти їх шляхом того, що ми перебуваємо в їхньому інформаційному просторі постійно, так? З цими всіма експертами, всіма інфлюенсерами російськими, серіалами, продуктом, інтелігенцією, балетом, літературою і так далі, от до тих пір вони будуть завжди до нас.
Дякую.
Це, я впевнений, це, так мовити, це задача.
Дякую.
Вся історія, вся сенс Росії в тому імперському варіанті, який існує з петрівських часів, так, який закладений, на жаль, нашими співвітчизниками, так, з Києво-Могилянської академії, весь сенс – це перебування в одній державі з Києвом, розумієте?
Дякую. Дякую.
Оце колыбель
Ми маємо завершувати просто.
землі руської.